Привіт, з вами Сергій. Сьогодні ми розглянемо Porsche 911 Turbo S, але розглянемо не простий Porsche 911 Turbo S, а саме Brabus 900 Rocket R, який базується на Porsche 911 Turbo S. Так що поїхали! Для багатьох Porsche 911 Turbo є втіленням сучасного спортивного автомобіля машини, яка може бути швидкою на трасі та комфортною на шосе. 911 навіть перевершує цю формулу, пропонуючи достатньо практичності та універсальності, щоб стати повсякденним автомобілем. Brabus 900 Rocket R – це справжній символ ексклюзивності та потужності. Бренд Brabus заснований у 1977 році. Протягом багатьох років він відомий своїми трансформаціями автомобілів в справжні рокети на колесах. Brabus, безсумнівно, є однією з компаній, які знають, як зробити модифікацію продуктивності. Фірма не часто збирає Porsche для своїх проєктів тюнінгу, але коли це робить, результати чудові, як і новий Brabus 900 Rocket R, який базується на Porsche 911 Turbo S. Давайте зупинимось на візуальних характеристиках Brabus 900 Rocket R. Його дизайн вражає з першого погляду. Він має агресивні форми, чіткі лінії та неповторну стилістику. Унікальні деталі, які відзначають Brabus 900 Rocket R, додають йому неповторний шарм і виразність. Немає жодних сумнівів у цьому автомобілі. Екстер'єр отримав повний обвіс, який Brabus називає кузовом White Star. Він має оновлення з вуглецевого волокна, включаючи новий спойлер спереду, нові повітрозабірники в колісних арках і новий дифузор ззаду.
Усі компоненти були оптимізовані в аеродинамічній трубі, і Brabus каже, що результатом є аеродинамічна ефективність наступного рівня. Але велике шоу відбувається під капотом. Brabus встановлює два більші та ефективніші турбокомпресори на 3,8-літровий шестициліндровий двигун, що забезпечує йому потужність 900 кінських сил. Високоефективна спортивна вихлопна система, виготовлена з високоякісного інконелю та оснащена клапанами з електронним керуванням, допомагає шестициліндровому двигуну дихати легше завдяки додатковій потужності 911 Turbo S. Тепер потрібно лише 2,5 секунди, щоб розігнатися від 0 до 100 км на годину. Інше оновлення включає 21 або 22 дюймові ковані колеса Brabus Monobloc P Platinum Edition із дизайном із п'ятьма спицями. Усередині салону ви знайдете чорну шкіру на більшості поверхонь із шестикутними візерунками на сидіннях. Обшивка стелі оббита шкірою Алькантара. Серед конкурентів Brabus 900 Rocket R можна виділити такі моделі, як Lamborghini Aventador SVJ, McLaren 765 LT та Porsche 911 GT2 RS. Кожен з цих автомобілів має свої унікальні характеристики та привабливість, але Brabus 900 Rocket R вибивається своєю безкомпромісною потужністю та ексклюзивністю. Що стосується ціни, Brabus 900 Rocket R відноситься до вищого цінового сегменту. Його вартість залежить від різних факторів, таких як модель, специфікація та додаткові опції. Але одне можна сказати напевно: це автомобіль для тих, хто шукає ексклюзивність та вишуканість. Буде випущено лише 25 таких автомобілів. За цю ексклюзивність також потрібно заплатити високу ціну. Rocket R стартує з 461 500 євро, що становить майже 400 тисяч фунтів стерлінгів. Не забудьте підписатися на наш канал та переглянути інші цікаві відео про автомобілі. Дякуємо, що дивилися, і до нових зустрічей. Пока!